Hello, Pick Me палка з Pick Me Соні. Можна, може канал назвати Pick Me Соня? Я починаю знімати цей влог сьогодні. Завтра я їду у Вінницю, завтра у нас п'ятниця, я їду в Вінницю, аби потім з подругою поїхати в інше місто в Україні. Така буде маленька-маленька подорож, але я думаю, вона потрібна, тому що I need recharge myself. Ну, типу, дуже сильно мені треба цей recharge. От. Взагалі, зараз я так-то маю хоч якісь речі зібрати, хоч щось, а не відкладати це на завтра. Но правильно, я займаюся зараз прокрастинацією, трішки розумних вам тут слів, щоб, ну, не тупая. Але знаєте що? Ні. Або я люблю, знаєте, збирати речі такого в десятій вечора, в одинадцятій там вечора, що мама на мене сварилась і казала: "А де ти була раніше? <laughs> Де ви були раніше? Де ви були вісім лет?" Але, ну, я ще подумаю, просто сьогодні я так-то маю йти гуляти з друзями своїми, от, бо ми просто всі рідко бачимось, і тому, ну да, треба така. І пофіг, що я вже з ними тиждень гуляю. It doesn't matter. І ще я почала дивитися Wednesday, новий другий сезон. Да, і що ви мені зробите? Я дивлюсь Wednesday, і що? І нічого. Можливо, я, якщо я просто почну це сьогодні збирати, я трішечки зніму, так, кадрів таких красивих, негарних, ні. Де я щось буду збирати. Ну, і ще такий, коротше, прикол. Ми поки що не знаємо, як ми поїдемо туди, бо нема на чому. Ну, типу, є, але нема. Ну, ми все порішаємо. Наш є цілий день. Я оце сказала, що нам немає чим доїхати. І знаєте що? Мені набирає подруга, і, коротше, вже все окей. По ідеї, вже все є. Вроді. Ну да. Тому можна спокійно збирати речі, блін. Боже, хто любить збирати речі? Я ненавиджу то робити. Просто не люблю цей процес, я ненавиджу розбирати речі, ненавиджу збирати речі, бо це дуже довго. Типу, ти думаєш: боже, а то мені треба, то мені не треба. Я не знаю, що мені треба. Я візьму з собою книжечку. Я, до речі, дуже люблю читати книжки. Читаю зараз таку «Чорна вівця». Це мені подарували. От, я буду в дорозі читати, бо я її прочитала насправді дуже мало. Тут тільки сто п'ятдесят сторінок прочитаних. Це мало. Для мене, так. Да. Потім свій плівковий маленький кодак. Тут залишилось доробити шість кадрів, і я проявлю цю плівку, і потім треба купляти нову. До речі, якщо в когось є, типу, отакий от плівковий, боже, робіть правильно, прочитайте, будь ласка, спочатку, якою плівкою користуватися, а потім вже купуйте. Бо я купила на I S O двісті, а треба на I S O чотириста. Дорожче, звісно, ну ладно. Це п'ятсот гривень плівка коштує. Но зате кадри гарні. <laughs> Дуже, блядь, гарні. У мене половина не вийшла з попередньої плівки. І тепер а, речі. Якщо я зараз покажу вам весь бардак, який тут є, мене мама буде бити тою пікмі-палкою мою. Угу. Ну і тут трішечки так, да. Тут реально дуже мала частина моїх речей. Мені треба взяти якийсь із цих от топів. До речі, це всі топи, оце все, о, отак от. Оце все, це Нью-Йоркер.
А ці всі, по-моєму, да, їх тут п'ять штук, вони взагалі однакових, просто різних кольорів, і я люблю таке. Потім у мене є такі от мої штанішки, вони, якщо що, просто перевернуті, їх треба взяти. Потім мої футболочки. Одна з улюблених — це оця з поршиком. Блін, камера якась така брудна, треба витерти. Потім моя пікмі футболка, я впевнена, що в ній поїду. Потім, це ще одна футболка, це така штучка, і теж, певно, що з собою візьму. Потім якусь треба взяти з цих рубашок, там у мене ще топ є, десь отут. От цей топ треба ще хочу теж взяти. Потім рубашечку, потім тут ще таке от платічка моє улюблене, там от мої шорти, які я теж візьму з собою. От. Здається, взагалі завтра це все буду збирати, тому що сьогодні якось, не знаю, хз, не хочу. Ну, взагалі треба. Ну, я люблю збирати все в останній день. Мені так подобається. Я люблю цей адреналін, мені подобається, як воно горить, люди <laughs> бігають, суетяться. А взагалі я зараз піду собі готувати їсти. Якщо ви сумнівалися в моїх кулінарних навиках, я теж в них іноді сумніваюся. Доброго, блядь. Доброго ранку. Я тільки що прокинулась. Щаслива. І я собі задала питання, а чого я вчора не зібрала речі, <laughs> правильно? Тому я принесла валізу і зараз буду щось дуже швидко збирати, бо я поняла, що... Ну, я чуть-чуть тривожна людинка. І мені треба, щоб воно все було, как би, зібрано. Но все одно я завжди люблю відкладати все на останній момент. От. Бо вчора я ще зізвонилась з подругою, і ми думали, що брати нам з собою і так далі. От тому зараз я буду брати якісь, брати тут топи, ще щось, ще щось, ну коротше. Ой. Я до сих пір не знаю, на чому я поїду. Там погода якась непонятна, все тому, коротше, непонятно. Я взагалі так-то, я би ще б спала, чесно. Я, я думала, в мене була думка поставити будильник на одинадцяту, бо в мене на дванадцяту урок. Але я така думаю, ладно, треба, треба речі зібрати, бо щось воно все дуже-дуже швидко настало, блін. Я вже не дознімала, як тут доскладала це все.
Я там ще трішки поскладала, зараз я складаю такі всякі штучки тут. От, а в мене, до речі, на фоні папік, якщо що, не думайте, я не дивлюсь російські серіали. От. Е, що ще? Ну, все. Я це вже сама якось там доскладаю, піду поїм, проведу уроки, і далі вже треба буде далі збиратися. Ой, тяжело. Все, я вже все зібрала, вже стою з валізою і зараз десь буду виходити. Взагалі, зараз е, половина п'ятої, а мені на п'яту, бо я їду Блаблакаром, там реклама, блін, включилась. Ну, у мене там, коротше, якісь пісні грають на телевізорі, щоб мені не було нудно. От, і якось так, можливо, ще щось познімаю в Вінниці сьогодні, но I don't know, бо я завжди забуваю це робити. Все.
Під неї дівчина стояла. Блін, якось це так должно быть.
Я як до корови зібралася її пас... ну, типа, доїти.
Это что-то не то.
Ну що то да. Ну, я в Вінниці вже, да. Ой, мене. І в мене тут... О, я думаю, отако.
Так лучше.
Отако я це. Я просто, я, мені дуже подобаються отакі от платочки, і в Даші вони є. От, і... <laughs> Окей. Whatever. Коротше, я не знаю, ми... Боже, неудобно знімати з цим шнурком, бляха. Я буду завтра знімати нашу супер дорогу, аж і транспорт, на якому ми будемо їхати, він такий вау, певно, що буде. Ми дуже раді тому, ну так получилось, тому все. А, і ще я побачу сьогодні зі своїм братом меншим, який на голову половини, на голову за мене вищий, ну ладно. От, і що? І все, до завтра, певно, що підписчики.
Три кисточки!
Ми збираємось дуже весело.
А это сто процентов мені надо. Сто процентов. Миллиард.
На секунду. Даша, Даша така косметичка велика. Ми йдемо на три ночі і чотири дні. Ну, чотири, напевно, дня, коротше. Вона, блядь, взяла дві отакі штучки. А, знаєте, чого дві? Тому що одна повна, а друга пуста. І одною вона фарбується, типу, просто наносить матеріал, який тут, а другою розчісує. Тобто кісточки для брів просто придумали, вони просто існують. У мене є кісточка, хочеш, тобі віддам одну? Я просто на брови ходжу.
У мене тоже є.
Та нахуй ти, блядь.
Ладно, давай, перебираем, блядь, на завтра. Это не пиздец, Соня. Это...
Это очко. Якщо що, вже без двадцяти одинадцять і...
Мне похуй.
Ми не наблизились до того, щоб закрити хоч якусь валізу, бо...
Ми закри... Ми закрили.
<laughs> Та де? Моя відкрита. В мене постірані...
Ми закрили гештальт з одягом.
В мене постірані штани, купальник і шорти. Я дуже надіюсь, що воно все висохне.
Ти просто не забувай, що ми мали вставати в п'ять ранку. На, клади.
А, і, до речі, Даша не фарбується майже. Ну це так, просто теж для картини. У мене є питання взагалі до того, як ми збираємось тут, і тут я теж ще знімаю влогу.
Ладно. Де туш друга?
Блядь. Ось що, ну вона тобі не треба.
Реально, де вона? Та не треба вона мені.
Слава Богу.
Так, одну беремо. Цю точно беремо. S P F мій беремо. К, К... Як він? Ретинол беремо.
Якщо що, в Даші ще є отака косметичка, яка, я не знаю, як вона...
Это мы сейчас тоже переберем.
Вікін Секрет. Вікін Секрет.
А вот эту мы не...
І ще отака.
Вот эту мы не берем.
Ладно, там на двох.
Вот эту мы не берем. Хорошо, не берем. Точно берем.
Ладно, ви...
Пудру берем.
Ви ще не все бачили, як я це все збирала, бо я на відосі там є чуть-чуть, але то, що було далі, як я збирала і мачукалась, і, ну, типа, ніфіга там, там було все очень плохо.
Так, ця нормально. Это мой крем. Он мне сто процентов нужен. Байка, как у меня ключи закрутил.
Що, щоб ми обговорили.
Пантенол, если у нас поджарится срака.
Ну, ну ти молодець. О, в тебе така Зара. О, да, вона дуже класно пахне. Це теж хороша Зара, це класно.
Я беру вот эту. Я беру кирки.
Ну, кірки, ну, хто не любить кірки?
Пошли на S P F для тела.
А, я теж маленький взяла. Ну, він дуже маленький. Ну, я татушку. У мене є татушка отут. От татушка, і я її мащу.
Этот крем.
Блін, він так мило він виставив. Тут малий вже переріс старше, це так мило. Він теж виставив собі в історію відос. У мене просто... У мене...
Вау!
У мене є троюродний брат, можливо, я вставлю цей... Е, да, я вставлю цього влога, вот. І він виставив собі в історію, він взагалі рідко щось виставляє в історію, це мій троюродний брат, якщо що.
Не, вообще все дуже прикольно.
От, і виставив е, в історію. Очень приятно.
Ну, это же Инстаграм. <laughs>
Боже, десять хвилин записую відео, все, подписчики, блін. А я вже точно <laughs> така щаслива. Буду знімати завтра, як ми будемо <laughs> так само збиратися і казати, що ми нічого не встигаємо.
Ой! Ти там говорила, я там повернула.
Що? Даша, бляха. Та моя мама знає, що...
Мама, немає ютуба. А, ні.
Та моя мама знає, що ти куриш, боже. І пофігу. Просто, ну, типа, влог, як ми збираємо речі. Тутор такий, який нам би треба було ще таку подивитися. Тому все. А завтра. Все завтра. Доброго ранку. Ми вже зібрались, да, ми будемо їхати в спортивних штанах. Бо на вулиці щось холодно. Взагалі ранок почався з того, що я спалила собі шорти. Це обідно, обідно дуже. Тому що дура, блін. Шортом... Короче.
Я геній. А це, якщо що, це мокре, це не спалене, бо їх теж сушила феном зранку. От, і ми будемо їхати десь скоро. М, какая... <laughs> Окей.
Hello.
От, і що? І будемо йти в Мак їсти. І Даша сказала, що якщо нас хтось запитає, ми їдемо за кордон.
На тиждень.
Да, бо у нас дуже великі валізи. Ну так получилось, нам просто все треба. Шорти мені мої теж були треба, кстати. Ранок починається з мака. Ми приїхали раніше. І, ну, знаєте, краще приїхати раніше і почекати.
Очень раніше. За час. Сьогодні у нас дуже прикольний день, тому ми вирішили точно приїхати раніше.
Да, на, на всякий випадок. Бо, знаючи нас, ну, що то ранок не задався. От тому,
Ні, все хорошо, Сонь, все буде хорошо, настраиваем себе на позитив.
знаєте, я так розповідаю, начебто ми їдемо реально там десь за кордон, але насправді це...
Ми їдемо за кордон. <laughs>
Але це класно, що ми їдемо просто відпочити.
Домой.
А можна це во влог ставити?
Я не знаю.
Ладно, я запікаю просто потім це.
Да.
Ми їдемо в якісь міста, місто України, типу там, де ми не були. Е...
На штаніну чуть-чуть.
Вкусно. Класно, що ми їдемо в якісь міста України, типу, подивитися щось новеньке, типу, знаєте, розвіятися і так далі. Тому, в принципі, окей.
Мене щось капнуло на штанину, як ти думаєш, це яйце чи слина?
Влога.
Соня знімає влог.
Да, я знімаю влог, я блогерша, якщо що. Ми в Хмельницькому. Я не знімаю нічого в дорозі, тому що я, ну, не знімаю.
Окей.
От. І що? І нічого. Ні, взагалі їхати нормально, навіть е- тим автобусом, яким ми їдемо, окей. Окей. От. Бля, ну, звісно, хотілося б, знаєте, за кордон, там, Майорка, не знаю, Португалія, наприклад.
Соня мріє про Майорку, про Португалію.
Ну, типу, <laughs> але ми їдемо в Кам'янець-Подільський. Ми в Кам'янці. Ми просто в Кам'янці. Я приїхала за камінцями, щоб потім кидати в вас, якщо що.
У мене жопу. Ідемо купляти кросовки.
І шорти. Ми будемо визивати таксі, потім ми заселимося.
Так.
Коротше, все буде пізніше. Я ще сьогодні щось познімаю, бо трошечки це задовбує, хочеться теж відпочити. От. Тому я думаю, що влог закінчиться, в принципі, сьогоднішнім днем, а завтра я вже почну знімати, типу, новий, тому тут буде виходити цілих два відео, я в шокі. Надіюсь, ви їх подивитесь, а то я ж в Кам'янці і привезу камінців, і буду у вас кидатись.
А тут є болт.
Там прикол, приколюхи эти. Вы себе будете ходить так, вообще бомба так себе. Взяли себе мороженого классного, вкусного, ходите, блин. Вообще там, блин. Там, кстати, есть галерея, там где до пожарки туда надо.
Угу. Фу, він смердить, блядь.
Ми, ми в квартирі, вона маленька, але, типу, нам на три дні. Нам, думаю, вистачить. <laughs> А можна без мата? Тут, коротше, тут диванчик у нас. Там ми будемо спати, <laughs> тут мухи.
Мухи.
Ну, ладно, окей, типу, тут... А, ну, ну ладно. От, потім, ну, <laughs> ну, звісно ж, вам показати треба, да, туалет. Ну, типу, окей, може бути. Ем, душ ми будемо приймати в тапках. <laughs> Ну, ладно. Я в кроксах буду, мені пофіг. А то чисті будуть. Ми йдемо гуляти. У мене, чесно, таке уявлення, що ми зараз у Львові, а не в Кам'янці-Подільському. Але окей, ми йдемо їсти. От, чесно, ми не мега задоволені квартирою. Але, як я сказала, ми туди чисто будемо приходити спати. Ми будемо весь день десь гуляти, щоб я ту квартиру... Ну, ну, коротше. Типу норм, но... Да, я робила румтур. Я не знаю, що там, звісно, не знімала. Я потім те все подивлюся. От ідемо десь, надіюсь, смачно поїсти. І зараз нам треба сориентироваться по местности, в какую сторону теремки, потому що... Ну ладно. Не моя подруга, вона вже не любить.
Осуждаю.
Бо я все знімаю, ну, блін, треба ж влога, да.
Ми зараз будемо чекати, поки нам принесуть замовлення. Час.
Хто тобі сказав, що час?
Ну, блядь, тридцять, тридцять минут.
Що? Та почекаємо. Та я зараз замовлю. Я бігом замовлю. І цей заклад називається «Династія». Ну, ми зараз дізнаємося, як тут і що тут, але тут, до речі, гарно тут. Ну, я не знаю, тебе можна зняти? Окей, <laughs> моя дуже довольна подружка. Тут прикольненько так. Ось тут такі от зеркала. Ну, окей, нормально. Тому зараз будемо їсти і далі йти десь гуляти по місту. Не знаю, взагалі ми тут на три дні, і що ми тут будемо робити, не знаю. Ну ладно, надіюсь, що буде щось прикольне. Нам принесли, нам принесли, да, нам принесли поїсти.
Авто.
Автозапчастини. Даша не мала сьогодні виговорити слово, я не можу теж е, говорити. От, знаєте, мені Даша тільки що сказала, що таке уявлення, що ми реально, типу, блогери приїхали, типу, ми все знімаємо, фотографуємо, типу, от.
Зараз придумаємо собі легенду.
Да, ми, ми з Італії приїхали. А тут отакий от цезарь. У мене цезарь з куркою, а в Даші цезарь з креветками. Боже, у мене така камера затерта, вибачте, мені лінії витирати. Ну, зараз я спробую. Надіюсь, це смачно зараз. Мені подобається...
Виглядає дуже апетитно і, і смачно пахне.
Ти... Боже, я їм, бляха, лівою рукою.
Буду чуть-чуть включатися в твій блог.
Блок. Ну, бекон смачний. Коротше, мені ще треба перемішати, бо мені дуже незручно їсти лівою рукою одною.
Так що пока.
Але, да. Ми, ой, боже, йшли гуляти по центру міста. Тут, до речі, не, ну, гарно. О, там вон якась ратуша є, тут щось типу такого. Я не знаю, що це.
Цьому дворику? Цьому дворику. А, ти знімаєш? Я не буду казати, потім скажу.
Що, да. Добре. Ну тут он якась отака штука.
З іншої сторони, наверное.
Це кафедральний костел якийсь. Там ми не знаємо взагалі.
Ідемо сюди на площу.
Йдемо на якусь площу, ми не знаємо, де ми ходимо. Ми собі просто ходимо. М, ні, дякую, дякую.
Ну, дякую.
Якщо жалко гроші, я вам заплачу, а не ви мені.
А, вау! Ну, ми подумаємо.
Можете нам просто заплатити?
До нас сьогодні вже який раз, типу, нам пропонують або залишитись, або з ними поїхати. Вон гроші нам пропонували.
А ти знаєш, що ми...
Блін, ну це дуже гарно. От реально. Ми прийшли на фортецю, і це так класно побачити це вживу нарешті, а не там, не знаю, в книжках, в інтернеті.
Ні, ну насправді я йшла собі щось думала, щось писала.
Це дуже гарно, тому я краще зараз познімаю не себе, а те, що я бачу. Ми йдемо по мосту, і знаєте, яка тут проблема? Він доволі високий, а я дуже боюсь ем, висоти. Боже, тут прям піпець високо, але я вам покажу. Страшно це все знімати.
А можна спуститись?
І уявіть, люди живуть ось там з виглядом на те.
Блін, ні, в мене голова.
Але це страшно, але дуже гарно. Коротше, ми дійшли до фортеці, але ми вирішили, що ми сюди прийдемо, коли буде, певно, що захід сонця, бо там буде гарно, або світанок якийсь, не знаю. Щось типу такого. От, тому ми просто отак дійшли, і ми повертаємось назад через цей бляха міст. Просто я... Бля. Я іду отак. Ми стоїмо зараз біля якогось закладу, тут просто дуже гарно співають. Я вирішила, що сьогодні я, певно, вже не буду, можливо, нічого знімати через те, що я хочу теж відпочити. От, і не йти знімати, бляха, кожен наш крок. Тому там, думаю, можливо, там ще щось побачите в сьогоднішньому влозі, а завтра я вже буду знімати трішки більше. Типу, там буде завтрашній влог, ну не завтрашній, коли там він вийде, буде, типу, за е, два дні, які ми тут ще будемо. Дівчина дуже гарно співає. На фоні мій влог, якщо що. Даша <laughs> з цією пікмі-палкою.
Ручку. Ручку.
Что вам показать? Это пи***. Есть стол.
Не, Алина, пожалуйста.
Тихо.
Да, да, да.
Это единственное развлечение здесь. Вот это.
Просто Даша не бачила цей влог, то ми її показую.
Вот это есть э, вешалка просто. Мо- Хорошо повешать. Это у нас такие сходы. Вот так можно по ним подниматься. Главное не с- Тут така кровать.
Ми там спати не будемо сьогодні.
Там така маленька щілинка, то тако, щоб дихати там.
Там пилюкою ти будеш дихати максимум.
Ебать, тут царапали чем только можно и нельзя. Ця кровать вообще чиста.
<laughs> Вже нюхає, боже.
Не, ну вообще она чисто, кстати.
Ну я не буду там спати.
Кстати, можем спати тут.
Да? Ну ми подумаємо.
Потому что если мы раскладем диван, то нам не буде де ходить. Потому что эта квартира имеет сто восемьдесят квадратов, блядь. Включаем задний. Вот это такие у нас люстры с хрусталя. Мы- Они идут в подарок с мухами. Переходим на зону кухни.
Де ми не будемо готувати?
Ку. Вот это наше хранилище.
Бо холодильник чомусь не працює.
Здесь у нас есть такие двери.
Ой, воно зараз буде дуже голосно там.
Двери. У нас есть холодильник, который не холодит. Духовка. Два кресла. Е, Тут у мене вопрос, ти ж реально хтось щось готовив в этом сральнике?
Тут реально два кресла. Я б не готувала.
Хочу заметить, блядь, что пол не підмітався ні разу, блядь. Ні разу. А промити вони взагалі таке не знають, що таке мити пол. Секунду. У нас есть плита,
Тефаль там, по-моєму.
Тефаль, стаканы, которые, я не знаю, їх вообще мили колись.
Обережно, тільки не розбий його.
Та по.
Та в смислі?
Ну, я не побачу. Тут така пилюка, що вона навіть бачиш, така, типа,
<laughs> Блін, я поняла.
ну, типа, земля вже.
Ой, а можна я не буду вставати?
Это окно в будущее. Тут є рушничок, який воняє, як бабкина тряпка. Яку вона, видите ли, только постирала. Ну, туалет, блядь, я вам не советую <laughs> туди йти.
Ну, я показувала то зранку, тому
Там, там єдине, що хороше, це те, що є бойлер, є вода.
гаряче, та. Ну, в принципі, жарко, то.
А, пісяєш ти, ти ногами, блядь, отут.
<laughs>
А коли вмиваєшся, то все, е, що ти вмиваєшся, воно так тече на пол. А коли ти миєшся, то все, що ти миєш, воно тече на унітаз, тому що там нема шторки. Ось що, кстати, я хотіла попробовать, що працює. Это просто включатель, он не работает.
Давай мій влог додивимось, та й все.
Тут есть еще ключи.
<laughs>
Номер два. Я ніколи не любила но цифру два.
Да?
Вот з цим все сказано.
Окей.
У нас еще есть э, окно в чийсь двір, де сушиться якийсь халат.
Окей. У нас в квартирі.
Ви понимали, це жалюзі, які навіть не звертаються. Они просто висят. А, есть утюг поломаний. Е, І фен, припавший пилюкою, який ніколи ніхто не трогав. Е, І е, постільне, яке я надіюсь, що вони хоч раз його постирали.
Да.
Все.
Обзор закінчився.
Квадратура два метра.
Піщик. Боже, такі задовбані ми трохи. Тебе знять, ні?
Снимай.
Окей. Боже, коли мої друзі дозволяють себе знімати во влогах, це щастя. Ми зараз будемо грати в мемологію.
Ми... Ми... Хотіла сказати, що ми на таро розкладаємо.
На фоні у нас свати. Ми поїли роли. От, я просто вже таке все не знімаю, бо, ну, взагалі хочеться спати. От, і знаєш, буде наступний кадр.
Мы едем на речку Донецк.
Все може бути. Тому поки що я з вами прощаюсь. Добраніч, і завтра з новими силами почну я це все знімати, бо все, я, ми граємо в гру і йдемо спати. Пока.